Про те, що у Росії техніка закінчується, ми бачимо зрештою і по відео з поля бою, і по навіть таких анекдотичних новинах, які з'являються останнім часом про початок використання е, фактично тварин, так тих же віслюків, як в'ючної такої сили для логістики і транспортного пересування, якогось переміщення боєприпасів. Справді росіяни почали використовувати тих же віслюків в багатьох підрозділах для того, аби перевозити якісь вантажі на нулі, поблизу лінії фронту тощо. І про це писали вони ж самі, навіть на рівні Державної думи обговорювалося це питання, і там відставні генерали коментували цю тему в тому ключі, що нічого тут дивовижного немає. ВІСЛЮКИ в російській армії — це нормально, мовляв, так історично склалося, і в багатьох підрозділах так було. Я би ще додав, що віслюки командують російською армією від самого початку взагалі її існування і повномасштабної агресії, але це вже таке ширше, ширша тема і ширше питання.